Переговори делегацій Сполучених Штатів і Росії в столиці Саудівської Аравії. Вони тривали чотири з половиною години, і хотілося б дізнатися, про що насправді говорили Америка і Росія.
Ну, зрозуміло, основне за війну та перемогу. Це війна, а це перемога. Тобто не за українську перемогу, зрозуміло, а за російську перемогу. Тобто вони требують, вони хочуть, вони домовлялися, щоб це була перемога, щоб все було, як вони хочуть. Вони домовлялися, якісь пункти. Я думаю, що це не, ну, вони ще не, якісь пункти не закінчили. Тобто не то, що вони там приїхали і, і, і все. Основні якісь.
Угу. Ну, Росія сказала, що на поступки вони не підуть, да?
Так, вони сказали. Це не зовсім прям так і буде, но, коротше, ну так, вони не хочуть йти ні на які поступки, не хочуть багато чого, тому давайте будемо дивитися, що це для України значить. То там я буду свої умозаключення, але я не політик, тому краще б на картах подивитися, що це означає, сьогоднішні перемовини, що означає для України, українців. Дійсно, ті ж карти випали, що ми тільки що я вам їх показувала, дивіться. Перемога, війна, але м, тут випадає карта дьявола. Україні означає, що багато не будуть нас питати. Карта дьявол – це, ну, <clears throat> щось будуть, щось може підписати там або не підписати Зеленський, але це дуже вузька така, я не знаю навіть, е, смужка, де ми можемо щось там требувати. Ну, насправді дуже багато чого вони вже домовилися. Ну і я не думаю, що для нас це дуже добре.
Це тому Зеленського не запросили, ну, українську сторону не запросили бути там.
Угу. Так, тут були вимоги. Карта імператор – це умова. Ну, можливо, вони сказали, якщо там буде Україна, то нас там не буде. А, наприклад, С Ш А і Трамп не заінтересовані в тому, щоб це все зірвалося.
Угу.
Тільки нас. І Європу теж. Ну, нікого. Розумієте?
Зеленського повідомлять про все, що говорили, що обсу-, ну, обговорювалось там. Чи щось все-таки за спиною залишать те, чого він не дізнається?
Для Зеленського він дуже схвильований і засмучений. Не тільки, а навіть не тільки для України, а навіть для своєї сім'ї. Да? Розумію, що це, ну, провал, по суті. Восьмерка мечів, то це карта говорить, що нападки на нього. Зрозуміло, що йому все, він вже все знає.
Угу.
Це ще не кінець, тому я не думаю, що треба нам зараз там прямо це все. Ні. Дивіться, в будь-який момент воно може зірватися, в будь-який момент можуть там ще хтось вступити там в ці перемовини. Тому не знаю, чи будуть, ми можемо подивитися, чи, чи щось буде ще. Тому що, ну, от я не вірю в такий прям песимістичний сценарій, який насправді буде сценарій для України по закінченню війни. Це зараз виступив Лавров, вони все вокруг да около, там якісь утечки, але ніхто насправді не знає самої суті. Карта смерті. Зрозуміло, що, що це карта трагічна насправді. Всі говорять, що тринадцятий аркан – це там переродження, це там... Ну так, це переродження, але це дуже не, через біль. Через біль. Ми, ну от, ці дві карти, що буде для України? Зрозуміло, що це кінець війни, да? Туз мечів і карта смерті. Зрозуміло, що це кінець війни, і меч, він в крові весь, але це завершення. Це завершення. Але, дивіться, воїни нікуди не йдуть. Ще якийсь час всі будуть на своїх місцях. Не буде відмінено навіть при перемирі, відмінено воєнний стан. Це буде дуже нескоро. Багатьох не відпустять з армії.
Дивіться, якщо не пускають до нас ніяких других армій, що нам залишається робити, як не що на лінії фронту буде, будуть наші солдати? Зрозуміло, що когось там спишуть, але насправді дуже багато залишиться на лінії фронту. Дуже багато. Я не знаю, чи ви помните, як було на Донбасі, що там без кінця щось було, да? То, то, то постріли, там ще щось. Я не думаю, що на зараз от ми тут, а росіяни там через кількість метрів, і що це завжди буде спокійно. Так як в Ізраїлі теж неспокійно, без кінця, знаєте.
Мгм.
Я не знаю. Мені кажеться, що домовитися з Росією, щоб це було назавжди, і ми зажили тим життям, що було раніше, мабуть, мені чи кажеться, що такого не буде.
США і Росія пропонують мирний план з трьох етапів. Е, Перший етап – припинення вогню, потім вибори в Україні, а потім уже підписання остаточної угоди. Е, Чи можливий такий план е, дій?
Нам нікуди діватися. Карта, карта повішеного, десятка мечів. У нас нема вже людей, да? Ось жінка з дітьми. Куди нам? Ну, ми не можемо розраховувати на щось інше. Ми не можемо. Тобто це так і буде. Вони ж розчитують, що прийде якийсь проросійський, напевно, я не знаю, кого там видвинуть, президента якогось. Я дивилася багато шансів таке все-таки знов у Зеленського, але розумієте, що до виборів ще далеко і можуть просто за вуха когось притягнути. Ну, я не кажу про Януковича, ну, я не знаю, якогось там Мураєва очередного, ще когось. Вони хоча, хотять е, таким е, образом поставити проросійського якогось, проросійську людину з поглядами такими, щоб це все одно була Росія. Отак.
Чи є шанси у проросійського кандидата стати президентом?
В Україні таких шансів немає. Ну, просто в нас навіть немає. Ну, дивіться, в нас Зеленський або Залужний. Навіть Порошенко, от я робила відео і виставляла там і в TikTok, так інші. Ну, от на Порошенка не реагують навіть. Ну, я окремо. Залужний, там, Порошенко, окремо кожне відео.
І е, Залужного ще не виставляла, но Порошенко і, допустим, Зеленський, то на Порошенка навіть там дуже мало е, переглядів. Тобто не інтересує, да, ніхто не хоче. Хоча, е, не, ну, не то, щоб сказати там проросійський, але ну, а на, на Зеленського багато заходять. Залужний, ну я дивилася, ну навряд чи. Ну, я, хто є, як це люди уявляють, що Залужний може балотуватися? Так йому треба приїхати в Україну, сидіти в Україні, знайти е, людей, які зможуть з ним співпрацювати. А він знаходиться в Англії. Яким чином він це буде робити? Хто це за нього буде робити? По-перше. По-друге, військових зазвичай не допускають до президентства. Чому? Ну, тому що це вже військова адміністрація. Розумієте, це військова. І ніхто військових, ну, це ж підтримка повинна бути лідерів всього світу. Ну, згадайте, як Зеленський перед виборами їздив там і до Макрона, і до всіх. Якби йому не дали добро, то якби ми тут не голосували, не, не знаю, чи вийшло би. Ось, тому я думаю, що Залужного мало шансів. Єдиний кандидат на сьогоднішній день – це Зеленський. Тому що Порошенко ні, Залужний ні. А хто? Хто? Ми навіть не знаємо когось, хто би міг бути. І якщо ця людина навіть спливе завтра, ну навряд чи, ну, ну хто це може бути? Щас тільки воєнні в почоті, хто ще? Я не знаю. Не знаю навіть.
До речі, Порошенко говорив, що вибори вже в жовтні будуть, навіть уже дата є, двадцятого жовтня. Чи можуть бути вибори от вже в цьому році і от восени? двадцять шостого, вибачте, жовтня.
Е, мені кажеться, що це дата, можливо, не та дата, тому що якесь перенесення. Ви розумієте, що ще може статися будь-що, тому що тут є хитрощі і що завгодно може статися. Я не думаю, що це буде двадцятого жовтня, хоча карти ніколи не показують прям дату, ніколи, да? Але по сімерки мечів сказано, що це можуть як і пришвидшити, так і сказати, що буде пізніше.
Мгм.
Тобто це ще не остаточно. По сімерки мечів картина не домальована. Ну, давайте побачимо, чи може щось взагалі піти не так з цими перемовинами, з цією Америкою, з цим усім, тому що вже у всіх голова болить від цього всього, від цих, але завжди є якісь неочікувані моменти, які можуть змінити абсолютно все. Можуть застрелити Трампа, можуть застрелити Путіна, може будь-що стати. Ну, однозначно, що чорні лебеді будуть, тут десятка. І м, я тут бачу воїнів, які будуть отримувати не тільки від С Ш А якусь допомогу, можливо, це Європа буде давати. Тобто перемир'я завтра поки не буде. Ну, сказали, що до кінця, ну, можливо, вони зустрінуться і після цього буде перемир'я. Але, але ви знаєте, яке воно перемир'я, я вже вам казала, як в чотирнадцятому році. Тут стріляють, там стріляють, там дрони, там ще щось. В общем, так. Підбиваємо підсумки. Що все одно щось піде не так. Виборів я поки не бачу, які анонсували, що буде для України, да, до кінця цього місяця. Ну, вроді би, як вони повинні зустрітися ще на протязі неділі.
Пут- Мгм. Путін і Трамп мають зустрітися наступного тижня, наче кажуть.
Так, так, кажуть, да, да. Ну, до, до кінця цього місяця. І буде перемир'я. Ну, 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 да. Установка. Так, що буде для України до кінця місяця? Давайте подивимося. Опять тринадцятий аркан, то ми вже його бачили. Це завжди закінчення якогось етапу. Закінчення етапу. Болезненне. Тобто це не, це, це не радісне, це воно просто остановка, але це душевного удовлетворення, чи як от цього немає. Ну і тут ми бачимо людей, які от просто сидять, воїни сидять. Тобто, можливо, можливо, дійсно вже в березні будуть воїни просто як сидіти, да? Не воювати. Не воювати. Чи зустрінуться Трамп і Путін в цьому місяці? Шанси є, ми тут бачимо замок, але також можуть і трохи перенести.
Ну, зустріч буде. Ну, це і так зрозуміло, що зустріч буде. І так зрозуміло.
Угу. Як, чи будуть задоволені Трамп і Путін цими перемовинами?
Чи буде задоволений Путін, поїде задоволений е, від зустрічі з Трампом. Е, Багато в чому, я думаю, що йому багато чого пообіцяють. А, з одної, ну, скажімо так, його поставлять отак, на, на розвілку, чи як сказати правильно, я не знаю цих виражень, <laughs> то є, знаєте, ну, як, якось так кажуть, да? І ми бачимо їх дві. Перша, це дуже великий меч, намалювали йому і сказали, якщо ні, то і розписали план. Якщо ти погодишся на ті умови, що ми предлагаємо, то буде ось так, да? Карта Сонця. Тобто його поставлять перед фактом, він поїде звідти приймати остаточне рішення, тому що йому це, це не, це не остаточне. В них буде зустріч, але це вона проміж, промежуточна, да? Скажімо так. Просто це не, не добре, не погано. Йому просто скажуть або так, або так. От ти вибираєш, щось ми під... Вони будуть підписувати, але це, ну, Трамп вже не може за нас підписати. Тобто це не, не про Україну. Вони будуть підписувати там налагодження торгових стосунків, там, відкриття Макдональдса в Москві. Розумієте, там, е, там
Санкції, мабуть, знімуть.
іностранні там якісь ці представництва їхні американські, там, а там російські. Тобто вони будуть підписувати фактично ці бумаги. Але розмова буде між там і там. Тобто, в принципі, він буде задоволений, тому що, ну, він же ж, типа, не рукопожатний, а тут вже з Трампом, то зрозуміло, що він буде довольний. Зрозуміло.
А як Зеленському буде від цих переговорів? Як він буде реагувати на це все?
Це буде не тільки для нього, він повинен ще е, розповідати людям, українцям, щоб завтра не всі пішли з поля бою, кинули і пішли. Розумієте? Для нього це буде складно, але він буде це робити. Я навіть хочу карту вам показати. Це трибуна. І він каже, почекайте, почекайте. Так, почекайте, почекайте. Але він не здається, в цій карті немає програшу.
він не здається, да? Ну, не здається. Хоча є по тузу чаш, я, знаєте, як ото, як у нас зараз, напевно, состояние такого негодовання, і я трохи по російською, по суржиком. Я думаю, що він, розумієте, якщо людина йде за щось боротися, вона не може плакати, розстраюватись, щось там казати, все пропало. Ні, ні, він буде триматися. І наскільки він може домовлятися, налагоджувати з тою ж Європою, тому що ніхто не гарантує, навіть якщо це буде якесь там перемир'я, де гарантії, що в якийсь там день чи в якусь ніч вони там кинуть на нас ракети. Ніхто не повинен розслаблятися взагалі ніколи. І він, і ми, і наші воїни, ніхто. Да? З таким сусідом ми не можемо ніколи розслаблятися. Тим, тим більше там якось розстраюватись і плакати. Він і сам не буде розстраюватись, і всіх буде заспокоювати. Він не здався, коли було гірше. Ну, коли вже він розказував,
Мгм.
хотіли його вбити, там, ще на початку перші дні війни. Да, він ніде не втік, не поїхав. Тому і зараз він не збирається ні тікати, ні їхати, і, і не плакати, нічого. Да? Буде, буде вироблятися якась стратегія, ще щось, і велика ймовірність, що його знову виберуть.
The Telegraph, є таке видання, писали, що США хочуть колонізувати Україну. Тобто Трамп там бажає не тільки корисні копалини, ще там порти, нафту, газ, коротше, наші ресурси. А чи дійсно в нього є такі плани, прямо от колонізації, і чи вдасться в нього таке?
<laughs> Ну так, так. А, а тому, а, а тому я би так сказала, що, можливо, це один із варіантів, що нас може спасти. Тому що якщо зайдуть американці, то зрозуміло, що, ну, Росія просто, вона, вона просто не зможе, да? Ні фізично заходити, ніяк. Покажу вам, що Трампу треба від України.
Дари. <laughs>
Да, чи бачите ви, людина йде з коробками, да?
Мгм.
В коробках там все, да? Тобто е, хоче багато.
З одної сторони, я вже думала, а з другої сторони, м, ми не в Арабських Еміратах, да? І от що мені до тих е, природних копалин? Я от там щось бачила хоч настільки, чи може якусь гривню мені дали, е, чи я маю якісь там, не знаю, свої шахти. Ну от, і, і от яка мені різниця? А е, якби ми, як народ, от чому Україна так е, це претерпіває, можна сказати, чому Європа менше? Тому що вони с- старші. Не в смислі, що вони старші там, по возрасту, по возрасту країни. Вони раніше засновані, і вони цей етап давним-давно вже пройшли в середньовіков'я, коли воїни були, коли вони сражалися. Тобто в них цей час уже в далекому прошлому, да? А ми відстаємо. Ми відстаємо дуже, і е, молодий народ, молода країна. Ми е, не сформували ще оце там бачення, що це народне, там, чи контролювати всіх треба. І корупція, і все, що ви тільки не хочете, що тут тільки не твориться. Ми просто привикли, для нас це може не то, що нормально, да? Але без корупції взагалі ж нічого. Ну, ну нічого, ну куди не піди, куди не піди.
Про Чорнобильську АЕС на днях е, влучили по Чорнобильській АЕС. Чи є якась загроза від цього влучання? І чи можуть вони повторити ще раз, щоб було це масштабніше?
Ні, це більше, е, це все зроблять. Ну, тут дуже багато сильно розмов, да, ми бачимо тут студію, да? Тобто це а, не так, не так страшно, як про це кажуть. Зрозуміло, що це не, не, не повинно було бути. Не повинно було бути. Але більше я не бачу. Ну і це все зроблять. Залагодять.
Угу. Це добре. Це така більш інформаційна подія була, ніж так. Зараз похолодало дуже сильно, так би мовити, зима нарешті прийшла в лютому. А, чи можуть росіяни пошкодити там тепломережі якісь, і чи можуть там закрити, наприклад, сад, садочки, школи, бо не буде вистачати тепла?
Ем, Навіть не сумнівайтеся, що вони будуть пошкоджувати. М, Я не знаю масштабів, але російський медвідь, а, він буде шкодити. І, м, м, ну, Зараз якраз е, найбільші морози оці на цій неділі. Я думаю, що будуть пошкодження, деякі люди будуть без отоплення. А, зрозуміло, це не може бути, не обов'язково буде масштабно, але в деяких районах а, м, може це бути.
Угу.
Невеликі райони, я би так сказала, невеликі.
Якісь локальні, так? Десь потраплять і локально десь не буде тепла.
Так, так. Так.
Кулеба у себе написав, найближчими тижнями не варто чекати на позитивні зміни, але зрештою все буде добре. А якщо зараз не так, значить це ще не кінець. Тож ми сподіваємося на те, що все буде добре, правда ж? І це ще не кінець.
Так, так, дивіться, в найближчі дні у нас будуть перемоги, тобто ми щось будемо е, звільняти. Е, король на місці, тобто президент є, і люди працюють, і не с- я не бачу нічого прямо е, поки для нас прямо катастрофічного. Да? Нічого ще не підписано. Е, Сказали, що будуть підписувати аж майбутнім президентом. Ну, тобто, дивіться, якщо навіть е, в жовтні будуть вибори, е, і, і це ще після цього ще тре- потрібна якась підготовка, да? Тобто це не раніше зими.
Наступний.
Ну, оце що буде. Е, Ну, ну, да. Ну, тобто, практично, ну, ме- може менше, ніж через рік, може через рік. І сьогодні всі панікують, да? Ну, нічого ще поки не підписано, нічого немає. За рік може все, що завгодно. Все, що завгодно бути. Розумієте? Тому не треба зараз панікувати і казати, все пропало. Не треба. Все буде добре. Я дивилася, Україна переможе, як би то не було.